Доброго раночку. <laughs> Купила я в свою колекцію ще одну таку рослинку, хризантема. Вона горшкова, вона має рости в горшку і в землі амоновидного типу. Це дівчинка торгує євро, купувала навесні євро черенок. І черенки з Європи, не наші, не місцеві. І ось вони новенькі. Поповнюю надалі свою колекцію. Ой, не вдержалась і купила таку красуню. Мені дуже гарно, в мене такої немає. Вона невеличкого зросту, сантиметрів сорок. І знайшла я в себе такий горшик. Була тут літом петунія. Маю з той же петунії тут був субстракт. Корішки з петунії вже давно поперегнивали, а земелька осталась, і тут посажу собі е, свою хризантемку новеньку. Е, боюсь її садити в землю, е, в огород. Ну, збережу її. Е, трошки вона буде ще квітнути тут на дворі, трошки нас порадує, а потім поставлю її в підвал, і буде вона там зберігатися до березня-квітня. Квітня. Хочу показати кількість відводів. Це просто коріння. Ствол, на якому виросла рослина з одного череночка. Кількість відводів, що вже я собі навіть зламала, два. Зовсім, зовсім мало. Не так, як в наших оцих таких звичайних, які виросли. Ну, вона також виросла в огороді, ця в землі у дівчинки, бо я в неї питала, чи вона росла в теплиці, чи в землі, бо це для мене важливо. Кількість в цих євро черенках, виходить, що це перша репродукція. І кількість отводів дуже-дуже мала. Ми будемо пробувати черенкувати. Воно, воно так неначе зроблено, ну, щоб ми <laughs> тільки, тільки там купували і тільки, тільки в них. Але хочеться, щоб було і в нас така краса, щоб ми і себе порадували, і людей порадували. Так, посадила я свою красунечку вже в горшик. Звісно, вона завелика, поки обрізати її не буду, хай трошки поквітне, трошки нас порадує, а потім отакої обріжу. Десь отак. Ну, цвіт вже буде негодний, а горшик треба буде полити і поставити в підвал до березня місяця. А там будемо черенкувати, будемо проращувати череночки.
Поставимо її в тепло. І буде вона така наша красунечка. Боюсь її. Вона перша репродукція. Ще у нас вона не зимувала на Україні така. Це перша з Голландії, з Нідерландів приїхала. І страшно посадити її в землю, в огород. Страшно. Хочу її зберегти. Сподобалась така красуня. Пишіть, що новенького купили ви, чи купували ви єврочеренок, що у вас з того вийшло. Ви знаєте, на фото там, де купляла у дівчинки, вона була трошки іншого кольору, але така мені також дуже-дуже подобається. Щільна куля, багато, бачите, дала вона в неї гілочок, сформувалася. Суперово, мені дуже подобається. Пишіть ваші, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бувайте!